Вони і справді вражають. А як полюють в Україні на пернатих зараз, і побачимо із наступного включення «Країна Он-лайн».
Друзі, вітаю ще раз. Доброго ранку. Ми вже прибули на місце полювання. Ну, не варто галасувати в такому місці. Про це просять всі мисливці. До речі, тут мої друзі-мисливці теж поряд. Можна подивитися, як і вони полюють. Зараз ми стали в одному з таких затишних містечок, аби трошечки злитися з оточуючою нас рослинністю. Це дасть змогу нам бути непоміченим для качки. У кожного мисливця, і у мене, звичайно, має бути рушниця. Це старий добрий іж, ще радянського виробництва. Власне, такі рушниці цінуються якраз мисливцями через свою безвідказність і через високу якість самих стволів. Їх спеціально навіть розшукують частина мисливців, принаймні з того кола, в якому я полюю, для того, аби мати більш точний бій і довготривалість служби. Ну, власне, з цією стандартною рушницею ми будемо полювати, будемо чекати того свого птаха. Я сподіваюся, насправді, що я не попаду в ту качку чи ту лиску, про яку я казав. Насправді, я не дуже люблю вбивати дичину. Для мене полювання – це швидше такий дуже приємний вид відпочинку. Той, хто думає, що ставши мисливцем, він зможе заробляти собі там якоюсь вбитою дичиною або харчувати всю свою сім'ю, він дуже помиляється, навіть жорстоко. Тому що для того, щоб сплатити всі державні мита, для того, щоб придбати патрони, рушницю, для того, щоб купити собі якусь амуніцію, хай навіть примітивну, як у мене, потрібно вкладати величезні гроші. Все це не окупить та качка, яку ви вполюєте. Тому єдиним вигідним виходом для тих людей, які хочуть нажитися, може бути браконьєрство, але дуже небезпечним. Насправді, обов'язково не раджу вам такими речами займатися. Щоб відчути себе мисливцем, не обов'язково набити купу качки, можна просто відчути задоволення від самого процесу, від, не хочу сказати технології, від, скажімо, самих тих численних процедур, які супроводжують збирання мисливця на полювання, зі всіма якимись речами, пов'язаними з красою природи, яка оточує мисливця, з багатьма речами, пов'язаними з спілкуванням, дуже приємним мисливців один з одним. Мисливці знають купу анекдотів, мисливці дуже багато і довго можуть розповідати про те, що вони вполювали. Ну, власне, як ви розумієте, я теж дуже люблю цю справу. Справу не як вбивство тварин, а справу як вид, насправді, відпочинку. Ну, власне, зараз трішки помовчимо. Я думаю, що буде така мовчанка в нас деякий час в ефірі. Нас не буде. Чекайте нашого наступного включення. Ми вам обов'язково розповімо, чи вполював я або мій товариш, мисливець, який знаходиться поруч на катері, яку-небудь качку.